Доброго дня, дорогі друзі мої, шановні. Сьогоднішня тема лампочки, L E D-лампочки, тобто світлодіодні напів, <clears throat> напівпроводники, проводникові лампочки, які у нас горять. Я не буду зупинятись, чому вони горять. Розкажу, як я їх пробував ремонтувати. В Ютубі я подивився, як їх ремонтують, і попробував так зробити. Яким чином? Просто там той світлодіод, який згорів, я його просто коротив. Ну, наче проста технологія, але вона не дала результату, тому що вони продовжували горіти. І я вирішив, ну, запропонувати другу технологію ремонту от цієї лампочки. Вона зараз вже готова, вона була згорівша, я її відремонтував. Як це я зробив? Яку я пропоную технологію ремонту? Зараз я вам покажу. Вона, ну, відрізняється від інших. В чому? Вона дуже проста і, ну, як сказати, дуже примітивна, але дуже ефективна. І я вважаю, що ця технологія дозволяє з цієї лампочки, яка згоріла вже, зробити лампочку, яка згорить зовсім не скоро, а може і ніколи не згорить. За рахунок чого? Подивіться. Відкриваю лампочку я наступним чином. Беру якусь таку, от, от стамеску, так скажемо. Сюди її вставляю. Так от. Молоточком. Все, лампочка відкрита. Ну, це я вже тут ремонтував, я показую, як я відкривав її. І ще один нюанс. Буває так, що не дуже добре видно, який зі світлодіодів вийшов із ладу. От, наприклад, оця лампочка ще одна, яку я збираюсь також ремонтувати. Ледве-ледве видно ось тут на цьому світлодіоді така крапочка маленька. Для того, щоб переконатися, що саме він вийшов з ладу, я що роблю? Я беру ось такий дріт одножильний Знімаю ізоляцію з двох боків і е, кусачками е, відкушую цей дріт під великим кутом, для того, щоб загострити його. А потім оцими кінцями я закорочую цей світлодіод, і лампочка повинна запрацювати. От зараз перевіримо. Мені, мені не дуже зручно, але якось воно вийде. Зараз побачимо. О, бачимо. Закоротили цей світлодіод, тобто він вийшов з ладу. Саме цей. Для того, щоб зручно було ремонтувати лампочки, я зробив ще таку от, е, ну, приспособу. Ну, з того, що було вдома. Бачите, тут вимикач, розетка і два плаф, е, плафона. <clears throat> Тобто не плафона, а е, два, як вони називаються, патрони. Два патрони. Один під велику лампочку. Ось ця лампочка ще не відремонтована. Бачите, у неї один я виламав світлодіод, і там видно ці два контакти, яку, яку, е, які тримали цей світлодіод. І туди я буду впаювати інші світлодіоди. Я покажу, як це я зараз це роблю на, на іншій лампочці. Ось сюди. Далі. Це вже відремонтована лампочка. Ну, тут зрозуміло, що я зробив, але я ще покажу, як це, як це відбувалося. Вкручуємо її. Ось вона працює. Тепер, як це відбувалося? Ось зі старої, згорівшої плати, зі світлодіодами, старої лампочки, я вирізав такий сегмент. В даному випадку для ремонту цієї лампочки там два світлодіода. А тут, ну, я зараз покажу, відріжу три світлодіода. От якось так. Так. Потім сюди я припаяв два дроти. Зараз покажу.
Ось ця плата, бачите, один дріт припаяний і другий дріт припаяний. Ці дроти одножильні для того, щоб більша жорсткість була. А потім ці дроти я припаяв до цих двох контактів, на яким, на яких був запаяний чи там приварений е, згорівший світлодіод. От тут. Е, при цьому потрібно дивитися, щоб була полярність правильна. Отак. Це вже зроблено. І ось вона працює вже. Ще хочу звернути на, на що, на, на, ще на що увагу. Бачите, тут дві різні лампочки. Оця має, зараз подивимось, скільки тут, шість ват. А світлодіодів тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто приблизно кожен світлодіод приблизно один ват. І вони, їх робочий струм приблизно сто міліампер. Оця лампочка, вона має також там шість, шість чи сім. Зараз побачимо, скільки тут ватт. Також шість ватт, також шість ватт. Але світлодіодів рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто ці світлодіоди, вони розраховані на робочий струм п'ятдесят міліамперів. Тому, якщо ви так будете ремонтувати, то потрібно знаходити подібні плати. Тобто, якщо <clears throat> потужність цієї лампочки шість ватт, а світлодіодів дванадцять, ну це приблизно, то ці лампочки п'ятдесят міліамперні. А ті, де на шість ватт йде, йде сім е, <coughs> світлодіодів, то ті сто міліамперні. Ну, потрібно користуватись подібними світлодіодами. Тому що якщо ви переплутаєте, то вони будуть горіти. <clears throat> Тепер ще. Замість дванадцяти лампочок світлодіодних, світлодіодів, тобто я поставив тринадцять, для того, щоб зменшити струм, силу струма, і тим самим ця лампочка буде менше перегріватись і буде довше мабуть, що буде довше служити. Я перевірив струм, <clears throat> який був до того і після того. Він не набагато відрізняється, приблизно, приблизно там на чотири-п'ять відсотків. Але я думаю, що це буде мати свій ефект. Ось таким способом лампочка відремонтована. І ще останній штришок. Зараз покажу. Ось ми бачимо, що лампочка готова. Горить, працює. Що я хочу зауважити і ще, що я збираюсь зробити. Ця лампочка, вона чому згоріла? Дві причини. Перша – неякісні світлодіоди. І друга причина – це те, що перегрівається сама лампочка, тобто плата, на якій знаходяться світлодіоди, вони також від цього також горять. Ми вже покращили ці умови роботи. Яким чином? На основній платі залишилось не дванадцять, дванадцять світлодіодів, а одинадцять. Тобто <clears throat> приблизно на чотири відсотки менше. Тобто на ці чотири відсотки плата буде менше нагріватись. Перше. Друге, цей один, тобто два світлодіода, ми поставили на, на старій платі, залишили. І вони також будуть, ну, ця стара плата, вона теж, також буде приймати участь у, у відведенні тепла. Але достатньо чи недостатньо цього, я не можу сказати. Тому е, я зроблю е, додаткові відводи тепла з допомогою звичайної болгарки. Зараз покажу, як це. От, от з, з допомогою звичайної болгарки будемо робити прорізі для того, щоб повітря там вільно гуляло і охолоджувало світлодіоди. Отак тут такі міточки є через кожні сто двадцять градусів. Будемо різати її.
Виглядає не ду-, не дуже естетично. Це можна тут так зачухати трошки. Але гарантовано охолоджуватись вона буде краще. Да, туди попаде пилюка. Ну, якщо це десь в плафоні, це взагалі не має ніякого значення. А так, вона вже своє відпрацювала, вже згоріла. А ми її зробили реновацію, так скажи, скажімо так. Зараз перевіримо, перевіримо, працює чи ні, і будемо запускати в роботу. Як бачимо, горить, все працює. Ну, по факту все. Е, ще я що зроблю, я на самій лампочці напишу, коли я відром-, відремонтував її, щоб мати на увазі, щоб розуміти, як вона буде працювати і скільки.
Ось е, десь біля години я потратив на те, щоб відремонтувати е, ну, три лампочки. Ось тут три. Вірніше, не три, а чотири. А четверту я вже закрутив в плафон. І вона працює там вже на робочому місці. На що ще треба звернути увагу? На те, щоб ця плата, яку ми там припаяли, коли ще лампочка відкрита, включити її, і щоб вона поробила там пару хвилин. А потім просто рукою перевірити, чи вона не сильно перегрівається. Якщо вона сильно перегрівається, то ви е, не підібрали не ті е, світлодіоди. Надо, потрібно їх замінити.
Ну що, наше відео закінчено. Ви подивились, яку технологію я пропоную. Чи варто цим займатися? Це індивідуально. Я це, значить, цим займаюсь з точки зору, ну, скажімо так, загального розвитку. Можна сказати, хобі. У мене хобі яке? У мене хобі таке, що я все роблю. Ну, не тільки лампочки, а взагалі. Всю роботу я можу зробити. Це не значить, що я її роблю. Просто, м- якщо хтось інший робить багато роботи, тому що я ж не можу всю роботу зробити, то я розумію, що він робить і для чого. І тоді вже легше контролювати і вимагати, щоб ця робота була здійснена е, кваліфіковано. Тому що скільки я переробив, не дай Бог. Все, до побачення, любі мої, до побачення, добрі люди. Взагалі всі до побачення, хто себе ким вважає. Всіх вас люблю і бажаю щастя, здоров'я Грошей, і не тільки грошей, а і духовного також спокою. До побачення ще раз.